Маємо 13 годинників і дві Японії, остальні всі Швейцарія. Так, значить, спочатку показую годинники, потім покажу механізми. Такий Ricoh цікавий. Ricoh, по-моєму, не Швейцарія, японський. Так, от цікавий годинник. На циферблаті написано "резервна модель". Годинник Mayo. Показую механізми. Значить, кристал робочий. Certina робочий. Рондоматік. Ну, тут потрібна чистка і регулювання. Нестабільна робота. Значить, маємо такий механізм робочий. Ricoh. Баланс цілий. Але потрібна чистка. Ось такий механізм робочий. Seiko. Потрібна чистка. Стоїть. Нобреза робочий. Citizen. Баланс цілий, але стоїть. Дюромат. Баланс цілий, але не працює. І от Mayo. Робочий, клеймо на механізмі Mayo Super. Ось такий цікавий годинник. Робочий. І резервна серія робоча.